Ну а далі Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, підполковник. Вітаємо, пане Сергію. Доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, давайте з опитування нашого почнемо. Воно звучить сьогодні наступним чином. Мерц от запропонував РФ перемир'я на Різдво. Україна, президент Зеленський цю ідею підтримує. Ви вірите в таку можливість? Так, вірю. Ні, не буде. Можливо, але не 25-го, а 7 січня. Вірю в повне припинення вогню. Пане Сергію, яку...
Перш за все, я вірю в поразку Російської Федерації, а в перемир'я ми знаємо, чим воно закінчиться. Росіянам вірити не можна, оце найголовніше.
Ось так. Ну і давайте тоді по суті до наших тем перейдемо і, власне кажучи, до ситуації на півдні. Так, там, ну, аналітики принаймні б'ють на сполох, і от, зокрема, Deep State, так, повідомляють про те, що російські війська намагаються взяти під контроль Гуляйполе. На думку деяких аналітиків, вони з'явилися в Гуляйполі. Також під загрозою Степногірськ, там вже давно йдуть складні бої. Це місто на підступах до Запоріжжя. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що ситуація на півдні залишається складною через активні штурмові дії ворога. Утім, Сили оборони блокують росіян на підступах до міст. Давайте почуємо цитату і детальніше розберемо потім ситуацію, пане Сергію.
Ворог намагається зайти в Гуляйполе, але сили оборони України його знищують, блокують і зупиняють просування. Така кількість бойових зіткнень свідчить, що противник штурмує наші позиції попри втрати. Зараз є невеликі осередки, де ворог намагається закріпитися в окремих будинках. Але наші підрозділи проводять розвідувальні, пошукові та штурмові дії, знищують противника і вибивають його з позицій. Закріпитися в забудові він наразі не може. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня.
Так. Отже, пане Сергію, як ви оцінюєте, яку маєте інформацію про ситуацію в Гуляйполі? Давайте з нього почнемо. Що там?
Ну, власне, цілком очікувано було, ми про це говорили в вашій студії, зокрема, що ворог намагатиметься в осінньо-зимовий період зайти в наші населені пункти, в тому числі Гуляйполе, як один з таких стратегічних сьогодні об'єктів відповідних на цьому напрямку, для того, щоб зав'язати міські бої, відповідно, ну і перезимувати, скажімо так, у разі там успіхів відповідних рухатися далі. Очевидно, що сьогодні ворог дійсно намагається закидувати свої диверсійно-розвідувальні групи, в тому числі там і штурмові групи підтягувати, для того, щоб закріпитися на відповідних локаціях. Бачите, і колега Владислав Волошин говорить про те саме, що ворог намагається закріпитися. Власне, сьогодні вдалося багато в чому блокувати дії ворога, але його активність, вона не стає меншою. І тут справа не лише, скажімо так, у кількості боєзіткнень. Вони можуть бути оманливими, тобто там невеличка кількість боєзіткнень не говорить про те, що ворог знижує свою активність. Відповідно, росіяни намагатимуться, очевидно, підтягувати резерви для того, щоб зайти в Гуляйполе, дійсно закріпитися, ну і, власне, спробувати взяти населений пункт під контроль. Наскільки це йому вдасться, звичайно, залежить від сил оборони на сьогодні.
де підтягнуто відповідні підрозділи наші, в тому числі, наприклад, і штурмових військ, які дійсно проводять сьогодні величезну роботу і пошуково-розвідувальну, відповідно, для того, щоб ворога знищувати. Тобто ситуація є дійсно надзвичайно складною. Власне, як по Степногірську, тут абсолютно вірно ви зауважили, що по цьому вектору ворог атакує активно вже далеко не перший місяць навіть і намагається вийти на Степногірські висоти. Для нього це буде певний успіх, тому що Степногірськ, висоти, відповідно, там можна спробувати підтягнути артилерію відповідних калібрів для того, щоб вже загрожувати безпосередньо обласному центру місту Запоріжжя. Тому, і, звичайно, наша протидія сьогодні на цьому напрямку теж максимальна для того, щоб не дати ворогу реалізувати ті плани, які в нього є. І Гуляйполе в тому числі. Це ще й логістика, не забуваємо.
А пан Сергій, а от поки у нас, вибачте, що вас перериваю, поки Гуляйполе відкрите на карті, друзі, поверніть, от що крупніше було, бачимо такий, якби, язики там в бік Гуляйполя, і навіть от на карті Deep State, принаймні, можна так, якщо ну, подивитися, то начебто от незрозуміло, да, ворог зайшов чи не зайшов, як розуміти цю карту, так, от наскільки вона збігається з офіційними даними нашими, пане Сергію?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ситуація дуже динамічна, вона дійсно змінюється, і мапа не завжди встигає відзначати ту ситуацію, яка є насправді. Так? Можемо підтвердити те, що ворог намагається охопити Гуляйполе, тобто ця тактика, вона ворожа є, традиційною насправді, намагається там і з півночі, і з півдня, для того, щоб в лобову не рухатися, тому що це зробити важко в плані того, що протидія наша тут, звичайно, є досить великою. Сподіваюся на те, що нова лінія оборони, яка там вибудовується і вибудована насправді вже силами оборони, вона не дасть такої можливості ворогу здійснити це охоплення. Буде залежати багато від того, які резерви росіяни зможуть підтягнути, тому що насправді вони поспішають по усій лінії бойового зіткнення сьогодні, використовують навіть оперативно-тактичні свої резерви. Власне, це теж зрозуміло чому. Захопити максимальну кількість локацій відповідних по всьому фронту, і Гуляйполе в цьому не виключення, для того, щоб у разі там, певного призупинення бойових дій, можливо, я підкреслю, надалі створювати собі плацдарми для того, щоб в подальшому загрожувати нашій державі. Чому я і не вірю в те, що росіяни там готуються або готові там заключити відповідне різдвяне перемир'я, тому що це буде використано для того, як було на Великдень, щоб просуватися, закріплювати свої позиції, проводити розмінування, підтягувати особовий склад. Тому очевидно, що ситуація так, вона дуже динамічна, і кілька цих днів можуть показати, що тут буде надалі відбуватися. У нас є приклади Покровська, у нас є приклади Куп'янська, коли силам оборони вдається реалізовувати принцип «порядок б'є кількість».
Пан Сергію, дозвольте уточнити, раніше, коли ми говорили про певні наступальні операції на Запоріжжя, до певного такого затишшя, коли росіяни сконцентрувалися цього літа безпосередньо на нашій Донеччині, часто коментуючи Запорізьку область і наступальні операції ворога, згадували населені пункти Оріхів, Новоданилівка, Мала Токмачка. Зараз росіяни, здається, там намагаються більше зафіксуватись, але не просуватись. І водночас ось ці такі наступальні операції, які вони здійснюють у Степногірську та, відповідно, біля Гуляйполя, вони ніби з флангу намагаються охопити достатньо величезну таку територію. А в чому відмінність цієї тактики? Чому на неї зараз зроблена така ставка, скажімо так?
Ну, власне, ви знаєте, Гуляйполе я все-таки більше відношу до південно-донецького відтинку фронту, тобто це елемент донецької наступальної операції ворога з метою захоплення усієї нашої Донеччини, насправді. Що стосується Степногірська, тут теж очевидно все, я вже про це сказав, це намагання тиснути, в тому числі з допомогою артилерії, безпосередньо на саме Запоріжжя, відповідно. Щодо Оріхова, там інших оборонних наших ліній, у ворога на сьогодні ресурсності немає для того, щоб наступати на цій ділянці фронту, наступати в плані надзвичайно активно, створити там відповідні резерви і рухатися. Більше того, ми прекрасно розуміємо, що сьогодні Покровсько-Мирноградська агломерація, стримуючи ворога, не дає можливість росіянам, наприклад, на мою думку, в тому числі перекинути резерви на Гуляйпільський відтинок. Я думаю, що росіяни це цілком планували або могли планувати, але сьогодні Покровськ, бачите, обороняється, Мирноград, не дивлячись на складності логістики, теж обороняється відповідно. Ну і не так все добре у ворога на інших ділянках фронту, хоча я б звернув би увагу тут і Гуляйполе зрозуміло, але ще відтинки фронту там Лиман і Сіверськ, тому що це Слов'янськ, Краматорськ. Ну, бачимо, фронт пов'язаний, і, власне, ворог може перегруповуватися, і знову-таки кількість боєзіткнень може свідчити про те, що росіяни перегруповуються і щось нове можуть планувати.
Давайте про Покровськ, якщо згадали, важливо теж проаналізувати цей напрямок і цю частину фронту. І от Збройні сили України блокують просування російської армії в центрі Покровська. Згідно з повідомленням угрупування військ «Схід», сили оборони контролюють північну частину міста і ліквідовують противника на підступах до міста. Давайте почуємо більше.
Тривають активні дії українських підрозділів в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Противник має значні втрати і наразі вже залучив увесь свій оперативний резерв – повітряно-десантну дивізію, в яку входять три полки. У центральній частині Покровська українські воїни блокують просування противника. У Мирнограді тримають оборонні рубежі та ліквідовують противника на підступах до міста. Логістика залишається ускладненою. Угрупування військ «Схід».
Пане Сергію, як ви оцінюєте ситуацію в Покровську і, власне кажучи, в деталях, що з гарнізоном в Мирнограді і, власне кажучи, яку частину Покровська контролюють Збройні Сили України?
Ну, власне, бачите, підтверджено офіційно, що те, про що я сказав, що ворог підтягує оперативно-тактичні резерви. Дійсно, зокрема, це дивізія ВДВ там підтягнулася і намагається воювати, але теж вони несуть величезні втрати. Про це, до речі, самі повідомляють в своїх пабліках, скажімо, внутрішніх, і маємо звідти інформацію відповідно. Що стосується Мирнограда, дійсно логістика ускладнена. Сьогодні вона дуже часто здійснюється, або навіть перш за все здійснюється з допомогою роботизованих систем, як повітряних, так і наземних, що дає можливість гарнізону продовжувати боротьбу, дійсно блокувати дії ворога, власне, як по самому Покровську. Більше того, ну давайте подивимось на мапу, ту саму, на яку ви посилалися перед тим по Гуляйполю. Очевидно, що у ворога кардинальних змін в його просуваннях на сьогодні немає. Більше того, скажімо, збільшилась певна зона контролю з боку сил оборони в самому місті. І знову-таки це говорить про те, що наша оборона є активною, вона дає можливість проводити в тому числі контратакуючі дії. І, власне, ці бойові дії, які тут тривають, вони все-таки ворогу на сьогодні, принаймні, не дають того бажаного результату щодо просування, зокрема до північної частини Покровська. Ну, власне, ще раз скажу, давайте подивимось на мапу, бачимо, що кардинально тут за великим рахунком нічого не змінилося. Тому треба подякувати 7-му корпусу швидкого реагування ДШВ, який тримає тут оборону всім нашим іншим підрозділам, і в тому числі спецпризначенцям, які можуть блокувати дії ворога, більше того, проводити зачистку відповідних локацій. Більше того, наші певні групи теж з'являються на тих локаціях, де ворог закріпився, зокрема у південній частині Покровська.
Пане Сергію, дозвольте таке уточнення. Чи не йдеться зараз про ймовірне оточення в Мирнограді? Бо, знову ж таки, на мапі Deep State по відтинках, по кольорах певна зона довкола Мирнограда. Якщо не натиснути, з'являється такий коментар, що це невизначена зона. Що це означає, в якому положенні там наші українські захисники?
Наші підрозділи продовжують оборонну операцію. Я взагалі просив би не використовувати так часто, як це у нас полюбляють в соціальних мережах, таку термінологію, як там оточення, напівоточення. Мова йде зовсім про інше. Тому очевидно, що оборонна операція, ще раз підкреслюю, вона триває, вона є дуже активною з нашого боку. Ворог несе дійсно величезні втрати, і я не можу сказати, що він тут уже виснажився відповідно, але подивіться, навіть на ту ж кількість бойових дій, вона дещо змінюється у бік зменшення. Так, перегруповання відповідні відбуваються, але ще раз, того результату, який ворог хотів би досягнути, на сьогодні він його не досягнув.
Пане Сергію, давайте про хороше, про, ну, як відносно хороше, звісно, це війна і нічого хорошого в цьому немає, але події на Куп'янську, так, вселяють певний оптимізм щодо наших контрнаступальних дій і, власне кажучи, навіть за даними руху АТЕШ, За їх джерелами, не знаю, звідки в них джерела, але в російському генштабі, за даними їхніх джерел, панує хаос через провалені дедлайни щодо Куп'янська та Покровська. Так, ну і, власне кажучи, генерали під тиском з боку вищого політичного керівництва, ну, тобто Путіна, я так розумію, та? І хоча реальна ситуація на фронті вгорі чудово відома, публічні заяви про нібито давно захоплені українські міста продовжуються. Ну і, власне кажучи, давайте розберемо теж з нашого боку, хто, скажімо так, відповідальний за цей успіх на Куп'янському напрямку, тому що я помітив, що в соцмережах розгорілася дискусія, це операція Сирського була, чи Оболенського, чи Драпатого. Отже, хто, скажімо так, автор таких успішних контрнаступальних дій, завдяки чому вони стали можливі, завдяки яким, скажімо так, діям, і як довго вони, скажімо так, готувалися, пане Сергію?
Найлегше запитання, яке сьогодні я міг би від вас почути і почую насправді, тому що все це залежить від того, як діє український воїн. А український воїн під Куп'янськом показав, що, я повторю ще раз, порядок б'є кількість. Операція дійсно була спланована відповідно на найвищому рівні, в тому числі задіяні були і вище командування, і безпосередньо ті очільники напрямків, які тут є. Ми говоримо і про Оболенського, це про командира корпусу Хартії, відповідно, звичайно, про головкома, тому що він там днює і ночує, звичайно, говоримо про Драпатого, але все-таки це заслуга, перш за все, наших воїнів, відповідно, які змогли реалізувати те, що відбувається. Взагалі, Куп'янська операція, ну, по-перше, вона триває. Поки що давайте без таких завищених очікувань. Дуже хочеться сказати, я розумію, вам в етері, так само, як і мені, що Куп'янськ повністю звільнено від ворога. Сподіваюся, ми це почуємо, хоча роботи ще надзвичайно багато, але треба віддати належне всім підрозділам без винятку. Ну, по-перше, так, креативно треба було реалізувати те, що задумано, відповідно. І, до речі, досвід є, скажімо, такий певний у цій операції Куп'янській, яка, нагадаю ще раз, вона триває. Це адаптація, нарешті, така активна до тієї тактики інфільтрації, яку росіяни, бачите, вони застосували по всій лінії бойового зіткнення, в тому числі підготовча робота була щодо знищення ворожої логістики, яка в тому числі призвела до такого результату на сьогодні, де російські війська дійсно в певних локаціях заблоковані. Найкраще для них сьогодні здатися, найгірше загинути, але це вже буде їхній вибір. Тому я розумію, що у перемоги завжди багато батьків, але всі доклали надзвичайно багато зусиль для того, щоб це відбувалося. І це ж відбулося не за один день, ми ж прекрасно розуміємо. Готувалося довго, підготовча робота бойова йшла в тому числі. Тому і маємо на сьогодні такий результат. Треба все, що найкраще по Куп'янську вдалося показати. Я думаю, з врахуванням, звичайно, відтинки вони відрізняються географічно, в тому числі, реалізувати це на інших ділянках фронту. Це допомагає нам на сьогодні стримувати ворога і надалі допоможе стримувати. Так що, ну і Покровськ теж має, власне, такий же досвід.
Я думаю, що все це треба застосовувати на інших ділянках.
Пане Сергію, віримо в це і дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник.
Дякую вам, тримаємося.
Та, спасибі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», підполковник, був із нами.